Святий Миколаю, пишуть тобі листа вихованці недільної школи храму Різдва Богородиці. Цього року ми були слухняні і надіємось на подарунки. Просимо про найголовніший подарунок для всіх нас – закінчення війни, щоб воїни повернулись живими і здоровими додому. А ще просимо про набір для малювання, конструктор Лего, металошукач, вудку для риболовлі, книгу про крокодила, подарунки для рідних, цукерки і шоколадку. З повагою, вихованці недільної школи.
Святий Отче Миколаю, ми тебе благаємо, щоб у цей тривожний час береглась у людей віра.
Щоб усі люди мали житло, були здорові і щасливі, щоб люди жили по заповідям Божим.
Щоб Господь допоміг отцю Анатолію добудувати храм Андрія Первозваного і дав на це сили і здоров'я.
Щоб у людей був святковий настрій, щоб настав мир на всій землі і люди допомагали один одному.
Любий святий Миколаю, пишуть тобі учні 4 класу недільної школи храма Різдва Пресвятої Богородиці. Софія, Дарина, Аріна, Давид, Павло, Олена, Марія, Михайло, Анастасія і Валерія. Ми знаємо, як ти любиш людей і завжди швидко приходиш їм на допомогу. Почуй наші прохання. Прошу в тебе, Отче Миколаю, здоров'я для моєї родини та миру для України. Так хочеться, щоб усі діти жили в світі миру та добра і відчували себе щасливими. Святий Миколаю, прошу тебе дуже, принеси здоров'я, мир, щастя всім людям на святій землі і трішечки цукерок. Я маю важливе бажання, щоб найшвидше закінчилась війна та настав мир у світі, щоб люди стали добрішими.
Будь ласка, зроби так, щоб закінчилась війна і люди скоріше повернулися додому і зустрілися зі своїми родичами, щоб люди не хворіли. Любий отче Миколаю, зроби справжнє диво, об'єднай усі родини, які вимушені бути далеко один від одного. Святий Миколаю, чудотворцю, врятуй і збережи, будь ласка, мою рідну церкву, бо в ній Бо в ній зростали наші дідусі та бабусі, татка і матусі, братики і сестрички. Святий Миколаю, я знаю, що ти любиш дітей і чуєш наші молитви. Так хочеться, щоб здійснилося одне бажання для всіх, і на нашу землю прийшов мир, щоб всі люди зустріли Різдво в колі своїх родин і з радістю в душі. Дякую тобі за твою любов і щедрість.
Шановні батьки, зачекайте хвилиночку, тому що представником від наймолодшого класу я попросила бути Наталію Вікторівну. Наталія Вікторівна, будь ласка.
Святий Миколаю, протягом усього року ми були слухняними дітьми, допомагали батькам по дому, складали свої іграшки, старанно вчились та вчились молитися. Ми знаємо про багато чудес, які ти здійснюєш, і скільки добра робиш людям. Сподіваємось, не відмовиш у наших проханнях і виконаєш наші заповітні бажання. Ну, непосредственно бажання. Святий Миколай, якщо можеш, принеси мені, будь ласка, в подарунок цукерки, здоров'я і радість для моїх рідненьких. Я дуже хочу миру і отцю Анатолію торбинку з гостинцями. Люблю тебе. Я хочу, чтобы не было войны. Я еще прошу большой чупа-чупс и большой киндер. Я мечтаю, чтобы ты приходил ко всем деткам. Я хорошо вел себя и учился. Угли не надо. Я прошу вудки, а мій братик просить солодощі. Ну, вудки та удочки. Святий Миколай, будь ласка, можна набір наклеїк з персонажами та шоколадного Миколайчика? Святий Миколай, привет. Я вел себя нормально. Я прошу, чтобы ты принес игрушечный корабль и настольную игру. Моя сестра мечтает подарок сладости. А самое главное, чтобы не было войны. С уважением.